Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, вчора ми святкували з вами День дружби. І сьогодні на нашому занятті я також хочу з вами поговорити про дружбу. Тож починаємо. Малята, розгляньте, будь ласка, зображення казок. Знайдіть тих, хто допомагав друзям. Вовк і семеро козенят. Ні. А це хто? Так, це кіт у чоботях. Він допомагав? Так, він допомагав. Це Ємеля та щука. Так, по щучому велінню. Він допомагав? Допомагала щука другові. Так. Дивіться, рукавичка. Так, вони один одного пускали. Золота рибка. Допомагала. Лікар Айболить. Так, він тваринок рятував. Казка Ріпка. Так, теж казка про дружбу. А муха цокотуха? Теж комарик муху врятував. Погляньте, скільки багато казкових героїв допомагали друзям своїм. Про кого можна сказати, які вони дружні? Погляньте на картинку. Про кого таке можна сказати? Про бджілок, а ще про кого? Про мурашок. А чому ви вважаєте, що саме вони дружні? Так, тому що вони це роблять разом. А ще хто дружній? Ось, скажіть, пташки дружні на гілочці? Ні, чому? Тому що одна сидить в гніздечку, а інші на гілочці. Зайчики дружні? Ні, вони, гляньте, які сердиті, не хочуть іграшками ділитися, так? А горобчики? Так, тому що вони деруться, вони не дружні. А курчатка? Теж вони посварилися за черв'ячка. А що їм потрібно зробити, щоб жити дружно? Так, їм треба помиритися. Курчаткам поділити черв'ячка, комусь одному уступити, так? Горобцям перестати дратися, зайчикам поділитися іграшками, а пташкам посунутися, так? Молодці! Давайте складемо розповідь за картинками. Ось погляньте, на першій картинці що відбувається? Два хлопчики що роблять? Граються машинками. Як ми їх назвемо? Як назвемо першого хлопчика?
Давайте назвемо Іванко, так? А другий хлопчик Миколка. Ось Миколка та Іванко гралися машинками. А де це відбувалося? Як ви вважаєте? В дитячому садочку. Добре. Іванко та Миколка в дитячому садочку гралися машинками. Що трапилося на другій картинці? У Миколки що зламалося? Кран, так, в нього відпало колесо, звісно, малята. Потім, що трапилось на третій картинці? Іванко допоміг Миколці і полагодив колесо. І що відбулося на четвертій картинці? Миколка радий і дякує Іванкові. Давайте ще раз розкажемо цю історію. Іванка та Миколка в дитячому садочку гралися машинками. У Миколки в крана зламалось колесо, і він засумував та заплакав. Іванко вирішив допомогти другові і полагодив автомобіль. Миколка був дуже радий і подякував Іванкові. А тепер погляньте на цю картинку і розкажіть, хто з дітей чинить добре, а хто погано? Так, дівчинка чинить добре. Чому? Тому що вона ділиться, так, іграшками з хлопчиком. А другий хлопчик, він погано вчиняє, тому що він жадібний і не хоче ділитися іграшками.
Отже, сьогодні ми з вами поговорили про те, хто такі друзі, як потрібно дружити, і пригадали з вами правила дружби. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.